Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я тестую набірний край для кардігану, який я буду в'язати хустковою в'язкою. І зараз я вам покажу різницю, чому це в мене виникло таке питання. Ось у мене цей зразок я почала в'язати болгарським зачином. Отакий він вигляд має з однієї сторони і отакий з другої. Отакий негарний, він не однаково виглядає. А так як у мене в кардігані буде комірець стієчка, який може отак відхилятися, як лацкан, то як би я його, я його не, на яку сторону не розвернула, все одно воно виглядає негарно. І я почала шукати інші способи, як зв'язати хусткову в'язку без отакого негарного края. І мені попалося на глаза отакий, отакий метод набору петель. Це з коротким кончиком. Я зразу пригадала своє дитинство. В дитинстві ще не було різноманітних таких набірних країв, які зараз є. А набиралися петлі звичайним з коротким кончиком. І я в'язала своїм лялькам платтячка, і мені це подобалось. Ну, як сказати, платтячка? Ну, так, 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 так би мовити, звані платтячка. І ось чому я кажу, що мені він подобається. Він однаковий, має вигляд з двох сторін. Дивіться, що так він, що так. Немає такої смужечки, як на болгарському зачині, а з цієї сторони більш широкі петлі. Мені це не подобається. Воно зовсім не підходить для комірця, а тут мені це дуже сподобалось. До речі, я буду в'язати е, з вузликовим краєм. Це я теж покажу, як це робиться. Запрошую подивитись, як я це в'язатиму. Отже, для того, щоб зв'язати такий гарний набірний край для хусткової в'язки, навіть тут не потрібен довгий кінчик від мотка, отакий досить. Я роблю петлю Це перша моя петля. Далі нитку накидаю на пальці і отаким чином набиратиму петлі. Під одну ниточку, під другу, витягую петлю, скидую з пальця, підтягую. Знов під одну ниточку, під другу, скидую, затягую петлю. Таким чином я наберу необхідну мені кількість петель і тоді в'язатиму те, що мені потрібно. Зараз наберу петлі і покажу далі, як в'яжеться цей спосіб. Набрала я петлі. Отакий вигляд має цей наборний край. Я хочу зауважити, що коли ми набираємо своїм улюбленим методом з довгим кінчиком, як би ми не набирали, з одного краю, з одного боку вигляд вони мають лицьових петель, з другого, вірніше навпаки, тут вони будуть виворотніми, тут лицьовими. І коли ми починаємо в'язати з цього боку, то у нас виникає лицьовий ряд. І цей лицьовий ряд потім негарно, негарний вигляд має при хустковій в'язці. Оце зараз починаю в'язати, пров'язую першу петлю, тому що в такому наборі вона дуже буде слабенька, коли я її зніму, і вона така слабка виходить. І далі пров'язуємо найтугіше цей рядок, бо, мабуть, всі знають, якщо набирати так петлі, у нас виникає дуже слабий перший рядок, послаблений. Що зараз пров'яжу лицьовими всі петлі до кінця і повернусь до вас. Я вже пров'язала два рядки. Ось так з однієї сторони вигляд має в'язання, отак з другої. Зовсім однаково. Зараз я вам покажу, як я пров'язую вузликовий край. Я вирішила, що у мене тут буде вузликовий край. Останню петлю я завжди пров'язуватиму лицьовою, а потім, коли зніматиму її з спиці, закидаю нитку за в'язання і знімаю. Далі починаю в'язати звичайними лицьовими петлями, як в'яжеться в нас хусткова в'язка. І так з кожного краю я буду закидати петлю за в'язання для того, щоб отримати гарний вузликовий край.
На спиці залишилось у мене дві петлі, пров'язую передостанню, останню пров'язую лицьовою. Розвертаю в'язання і знов нитку закидаю за в'язання для того, щоб отримати вузликовий край. Знімаю петлю і знов продовжую в'язати лицьовими петлями. Коли до-, закінчу в'язати свій зразок, я до вас повернуся. Всім, хто додивився відео до кінця, я дякую, <laughs> бажаю вам всього найкращого. Я гадаю, ви зрозуміли різницю між двома цими наборними краями. На цьому я буду завершувати своє відео. Не забудьте підписуватись на мій канал, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Я буду виправлятися, якщо вам щось не подобається. А тепер до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних та близьких.